Добрий день, друзі! Сьогодні в ефірі Techno Prok ми поговоримо про одну з найцікавіших тем сучасних технологій – навігацію без G P S і роль штучного інтелекту у її розвитку. Ми звикли сприймати супутникову навігацію як щось очевидне. Але що станеться, якщо сигнал G P S буде заглушено, спотворено або недоступний? Для дронів, кораблів, автономних авто та військових систем це не просто незручність, а втрата зору. Саме тут вступає у гру штучний інтелект. Нові алгоритми машинного навчання здатні орієнтуватися без супутників, використовуючи дані з камер, лідарів, гіроскопів, магнітометрів та навіть мікрофонів. Вони розуміють світ так, як людина, зіставляють зображення, аналізують ландшафти, запам'ятовують маршрути і навіть розпізнають характер місцевості за відлунням звуку. Такі системи отримали назву A I-Driven Navigation. Наприклад, автономні дрони NASA можуть літати всередині печер або будівель, де G P S не працює, а морські судна нового покоління навчаються читати хвилі та зоряне небо, фактично повертаючи нас до ідей давньої астрономічної навігації, але на рівні штучного інтелекту. Найперспективніший напрям – візуально-інерційна навігація, де нейромережі об'єднують відеопотік з показами сенсорів і формують власну карту світу в реальному часі. Це дає змогу дрону або роботу продовжувати рух навіть після втрати зовнішніх орієнтирів. Штучний інтелект навчається не просто йти по карті, а мислити простором, прогнозуючи положення об'єктів і компенсуючи похибки сенсорів. У майбутньому це дозволить створити автономні транспортні системи, що не залежать від супутників, зон перешкод і навіть кіберзагроз. Тож навігація без G P S – це не крок назад, а шлях до розумного орієнтування, де інтелект не в небі, а всередині кожної машини.